Наразі в цеху теплової автоматики та вимірювань філії В П РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» триває виробнича практика для учнів професійно-технічного училища підприємства.
Вони вже другий тиждень проходять практику. Це до нас зайшло п'ятнадцять здобувачів освіти з професійно-технічного училища. Всі вони навчаються за професією слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Розподілені всі згідно наказу за керівниками, з, з якими вони готують свої роботи, які потім будуть захищати у себе в навчальному закладі.
Керівник практики майбутніх електрослюсарів каже, що учні П Т У РАЕС демонструють хороші теоретичні знання, наполегливі та старанні вони і під час професійно-практичного навчання.
Проходити виробничу практику на Рівненській АЕС – це дуже важливо для їх, в першу чергу, це набуваєш ти практичні навички після теоретичних. Хлопці бажають, ну, багато дізнатися нового, їм цікаво, і видно, що в них як очі горять, щоб дізнатися щось нового.
Одним з пріоритетних напрямів соціальної діяльності Рівненської атомної електростанції є оновлення та зміцнення кадрового потенціалу енергогенеруючого підприємства. А молоді спеціалісти – це майбутнє атомної галузі. Учень професійно-технічного училища каже, що свідомо обрав майбутню професію, хоче стати висококваліфікованим спеціалістом, задоволений можливістю отримати нові знання від досвідчених атомників Рівненської АЕС.
Ми під час виробничої практики ходили в турбінне відділення, і мене вразили ці об'єми і всі ці прилади, які там знаходяться. Дізнаюся, як вони працюють. Мені це цікаво.
У цех теплової автоматики та вимірювань підприємства вперше за багато років прийшли проходити виробничу практику дівчата. Представниці прекрасної статі цікавляться технічними науками, мріють працювати на Рівненській АЕС, тож свою професійну діяльність вирішили пов'язати із атомною галуззю.
Чим відрізняється от ця дана група практикантів, це з'являється у нас дівчатка. Завжди це історично була така чоловіча спеціальність. В цій групі вже дві дівчини є, які успішно проходять практику, навчання, про них гарні відгуки керівників.
Спеціальність слюсаря з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики опановує Дар'я Іваненко. Розповідає, навчання в училищі дуже подобається, а виробнича практика на РАЕС – це важливий досвід для нас, як потенційних працівників атомної станції.
Я для себе обрала цю спеціальність для того, щоб продовжити сімейну справу. Після закінчення навчання в професійному технічному училищі я планую працювати на станції.
Виробничу практику на РАЕС проходять і майбутні токарі. Представник цеху підготовки виробництва енергоремонтного підрозділу підприємства каже, наші практиканти відповідальні, дисципліновані, мають хорошу теоретичну підготовку. Сподіваюсь, що після завершення навчання в училищі вони поповнять колектив атомників Рівненської АЕС.
На практику до нас прийшло чотирнадцять студентів з П Т У.
Хочу сказати від себе, хлопці дуже здібні. Задають дуже багато питань, особливо в перші дні, коли прийшли, бо ну, видно, що хлопцям дуже цікаво.
Юнаки на практиці опановують токарську майстерність, ознайомлюються із технологічними процесами та виробничим завданням загалом.
Зараз проходимо практику в Ц П В. Для мене ця практика є дуже корисна. Теорія – це одне, а практика – це зовсім інше.
Я планую працевлаштуватися на РаЕС і одночасно піти навчатися далі і бути більш кваліфікованим працівником.
Виробнича практика на атомній станції допоможе учням П Т У максимально ефективно підготувати та сформувати свою дипломну роботу. У майбутньому кращі випускники училища отримають можливість реалізувати себе у виробничих підрозділах Рівненської АЕС. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, Управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської атомної електростанції.